Всім привіт! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. А я до вас знову з цікавим рецептом консервації. Будемо готувати, заготовлювати баклажани за дуже легким, простим і смачним рецептом. Ну, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Я помила півтора кілограми баклажанів і нарізаю ось такими кружальцями. Дуже тоненько не нарізаю, хочу, щоб уже в готовому салаті відчувався смак баклажану. Якщо подрібнити тоньше, вони просто розлізуться. Викладаю все в велику миску і посипаю соллю однією столовою ложкою. Ось так гарно все перемішаю, залишу десь на годинку, щоб баклажани пустили сік і вийшла лишня гіркота. За той час я підготую соус. Болгарський перець у мене сьогодні жовтий, який був в магазині, тому що врожаю перцю в цьому році немає. Я купую такий, але звичайно краще купити червоний, тоді виглядає цікавіше. Ну але на смак це ніяк не впливає. Далі я беру два стрючка гіркого перця разом з зернятками, також пропускаю через м'ясорубку. Якщо ви любите такі дуже пікантні баклажани, додавайте на цю порцію три перчини гірких. Мені дві смакує якраз. Також через м'ясорубку пропускаю петрушку та чесник. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. За цей час в мене баклажани вже встигли пустити сік. Я їх гарно промиваю і відтискаю від лишньої води, від лишньої вологи. Додаю до баклажанів трішки олії. Я багато не додаю, не люблю, щоб салат був таким жирним. Якщо хочете, зазвичай ці баклажани зараз обсмажуються на сковорідці. Я спростила процес і мені так смакує ще більше. Розділила на два деко. Розкладаю по всій поверхні і запікаю п'ятнадцять-двадцять хвилин до тих пір, поки баклажан не стане трішки м'яким. Дуже сильно не перепікаю, щоб він не розлазився, тому що ще буду баклажани стерилізувати. Духовка розігріта до двохсот градусів, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Слідкуємо. Далі я заправлю маринад, додаю сюди сіль, цукор. Все гарно перемішаю, ось і все, нічого варити не буду. Запечені баклажани виймаю. Даю злегка охолонути, щоб було легше з ними працювати. І складаю в чисті баночки, банки вже беріть об'ємом, який вам більше до вподоби, ось таким чином. Я викладаю п'ять-сім ломтиків баклажанів і дві столові ложки соусу. Баклажани, соус, ось так чередую шарами. Можна це все гарно перемішати і наповнювати банки, але все ж таки мені ось так подобається більше.
Далі я додаю дев'ятивідсотковий оцет в кожну баночку, накриваю кришками і стерилізую з моменту закипання п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас єврокришки, відразу прикручуйте і стерилізуйте так само. Літрові банки стерилізую двадцять хвилин, півтора літрові двадцять п'ять, ну і так далі. Щільно все закручую, відправляю чи то в кладову, чи то в погріб, де у вас є місце. До речі, я ще підготувала електронний збірник з п'ятдесятьма п'ятьма рецептами консервації. Всі рецепти провірені руками, дуже цікаві і смачні. Якщо ви хочете його придбати, переходьте за посиланнями, які я прикріпила в описі під цим відео, пишіть мені і я відправлю вам всі деталі. Це дуже зручно, відкрили файл і там всі п'ятдесят п'ять рецептів. Я впевнена, що вам ці рецепти точно прийдуться до душі. Ну що ж, друзі, ось такий рецепт консервації з баклажанів. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.